Зараз розкажу, яке в мене було сприйняття Львова, коли я пішов вчитись і почав їздити на навчання, гуляти. Ну, звісно, я до того був там з батьками, ще з кимось їздили. Але е, питання того, що сприйняття було вже на основі того, який я був в школі і як, е, чим, ну, чим ми займалися. По суті, ми нічим не займалися, ми просто протирали штани, курили сигарети, травку. Не пам'ятаю, тоді вроді щось такого гіршого не було. Це було тотальне м- паління. Е, ну, просто вбивали себе цим димом. І, і це, і коли я вже просто фізично був, ну, виснажений від того всього останніх класів, це не означає школа, що там повністю змалку. Це, е, це коли вже останні, там десятий, одинадцятий клас, це вже так, напевно, плотненько було, плюс-мінус. Е, а може і ні, може я помиляюсь, я так зараз, але е, вже спогад такий підзабутий трохи. Але питання в тому, що коли вже сюди попав, у мене все рівно було сприйняття, що, що не дуже, е, ну, все, все не виглядало так гарно, як зараз. Зараз воно якось красивіше і е, цікавіше. Тому, тому ось е, е, відчуття, що ти е, цей, відчуття, що ти прийшов і не знаєш, що робити, і тут тебе підхоплює зразу якась така штука, штучка, тіпочки, якісь подібних, яких ти там тусувався в себе на районі. У нас на районі там, скажімо, було, ну, були старші, хтось був, хтось молодший. І різні, різні думки ходили в масах, тому ти вже тут, коли у Львові, ти там вже замічаєш то, що ти хочеш бачити, там, скажімо, наркотики, якісь кримінали, якщо що, чи типу, ну, якісь такі штуки, які, які тобі вже до цього, і ти просто ходиш, типу, а-ля фраєр. Ну, не фраєр, я не знаю, дурне слово. Такий крутий школьник, який прийшов, бля, підкоряти е, це місто. Ну, але не тут де й було. Хтось був розумніший, ходив, вчився, там, типу, робив якісь смутки, бізнес. І вже давно просто вигріб з того гівна.
Комусь теж не вдалося, хтось спився, хтось ще десь. Але питання в тому, що тут зав'язалось теж, якраз була епідемія оцих лікарських всяких, блядь, хамуха, знеболюючих. Це давали їх людям, які були з тяжкими захворюваннями, щоб зменшити їхню, е, зменшити їхню біль, там, не знаю, перед смертю, після операції. І тут ходило, бля, чесно кажучи, півміста їло. Ну, це так умовно, просто тих людей було зразу видно, якась така дурна романтика, <laughs> типу, типу це круто, бля. Ну от і зв'язався я з всякими такими тіпочками, а тіпочки зі мною. Ну і ми так, типу, цей. Коротше, нічого цікавого не було, просто ходили, бля, е, поло, полурозслаблення, бля, пивом запивали і думали, що море в світ, море по коліна, бля, і все в житті, бляха, робиться на раз-два. От. І так фактично пройшла вся моя юність. І, ну, в основі цього виникло, виникло у мене різні там фізичні болячки. Типу, а потім, потім був другий етап, я вже про нього інакший раз розкажу. Але якраз оці надмірне вживання цих капсулованих знеболюючих, вони просто вбили якісь, ну, надіюсь, хоч моральні принципи не, не, не зруйнували. Але фізично, ну, це був... Я пам'ятаю, що нараз чекав маршрутку, так тяжко було, бля, ні сісти, ні стати, холод, голод. <laughs> Ну, умовно, голод, голоду не було, але коли ти цілий день тусиш, вже бабок нема на цей, на якісь, бляха, поїсти. І ти такий вже все на, на виснаженні. Тому е, такі були часи. Е, багато років це продавалося безконтрольно, хоча це були рецептурні препарати, були цілі, можу сказати, не знаю, злочинні, як там, називайте як хочете. Ну, я був споживачем, я там про це не думав. Хтось мав владу там, і це не закривав, і це спокійно поширювали. Бо уявіть собі школьника, який прийшов боротися з такою штукою. Ну, ясно, що перше таких думок не було, як зараз щось в тому дусі. А тоді це взагалі, не знаю, куди дивились, хто там був, кої біда, чи хто там був при владі, я вже навіть не, блядь, не пам'ятаю, вибачте, що, що так згадую.
Треба підняти історію, хто в ті часи головував тут у місті. Але це був треш. Тому е, так і минули ці часи. Потім, потім, потім багато історій можу розказати ще. Але, але то вже, напевно, в наступному відео, що просто розтягну ту тему там до хвилин десяти, щоб вийшло цікаве відео. Е, взагалі, е, любий здоровомислячий е, хлопець не мав би це вживати. Ще були і дівчата, які це вживали, багато було. І, і це було, ну, просто, я не знаю, вроді і сім'ї були більш-менш. Не скажу, що там хтось був з поганої дуже сім'ї. Е, ні, е, тобто, <laughs> тут е, єдина проблема, що це не було. Всі знали, всі мовчали, ніхто не, не піднімав. Ну, були якісь кипіші там поодинокі, можливо, я не чув, але е, хоча були там насмішки друзів, от, типу, що ти то жреш? Ну, інших, хто не вживав, скажімо. Але це вже якось було, напевно, не на час, це вже оцей стан, який подобалось е, після прийняття цих пігулок, так званих. Ну, типу, і ніяких не було інформаційних цих е, брошур, хоча вже потім вроді почали появлятися, що вони інформували про, про наслідки, про захворювання, про, про все на світі, тільки не про проблему, яка була під носом, е, яку, не знаю, всі, всі здоровомислящі, по-перше, можливо, мали би знати, бо перед тим був там мак, ще щось колись раніше. Мали би це висвітлювати, але нікому це не так було. Е, Перше, страшно, не цікаво. І от такі діти, бляха, типу, як там мого віку, можливо, старші, менші, вже хто з досвідом перебувався цим гімном. Ну, а інші були категорія тих, хто просто насміхався, думали, що це типу жарт. А ви собі подивіться, наприклад, на Ютубі там по залежності, що з людьми робиться. Це добре там. Я зараз на екранчику розказую цікаві, смішні історії, веселі. Подивіться тих, хто там вже давно спочиває або десь сидить. Це Це, це історія не з розряду там жартів. З цим треба було давно боротись і, не знаю, є організації, які борються, але не так, не так, як би хотілося. Хоча воно не є все на виду, але воно було вже давно до нас і залишиться ще, напевно, після нас. Тому, думаю, варто зробити якусь мінімальну боротьбу, щоб просто повністю воно не поширилось. І, ну, це зі сторони колишнього залежного, який був в тій темі і ледве з допомогою мами, тата і, мабуть, ще там когось, кого я фактично не дуже пам'ятаю, вибрався з цього гімна. Тому займайтеся спортом, не робіть дурниць, слухайте правильних людей і робіть якийсь бізнес. То особливо молоді стосується, бо старшим то вже комусь може вже і не поможе, хтось вже давно це досяг, що хотів. Тому далі ще побачимось, почуємось. Підписуйтесь на NODAS і інші соціальні сторінки.